В облдержадміністрації обговорили результати впровадження на Полтавщині соціальних реформ. Вони покликані спростити доступ до соціальних послуг. Вже суттєво змінилася медична галузь. У Полтавщині побудували перинатальний центр, завдяки чому знизилася кількість смертей матерів та дітей під час пологів. Згодом такі центри, але вже вторинного рівня, хочуть створити в інших великих містах регіону – Кременчуці, Миргороді, Лубнах, щоб мешканці прилеглих районів не їхали лікуватися аж до обласного центру. Незабаром за зовсім новою схемою працюватиме швидка допомога. Вже майже готовий обласний диспетчерський центр, звідки керуватимуть каретами по всій Полтавщині.
Фактично на екрані видно і контрольовано, куди рухаються швидкі допомоги, контролювати час приїзду їх.
В області продовжують створювати сільські будинки сімейного піклування. Їх вже 32. Лише минулого року створили 7. Там люди лікуються, отримують соціальні та побутові послуги. Змінили і порядок виплат грошової допомоги. Її українці можуть отримувати у будь-якому регіоні, незалежно від прописки.
Це дуже важливо, особливо для сімей з дітьми, особливо для таких категорій, як одинока мати, чи малозабезпечена сім'я, чи інша сім'я, яка опинилася в складних життєвих обставинах. Тобто ми маємо право на сьогоднішній день на прийом документів і призначення незалежно від факту реєстрації. Єдине, що ми потім виясняємо щодо питання непризначення вказаного виду допомоги за місцем реєстрації.
Така ж новація вже діє у сфері зайнятості. Громадянин має право зареєструватися, шукати роботу, навчатися і отримувати гроші у будь-якому центрі зайнятості держави.
Ця людина приходить в центр зайнятості, ми звіряємо дані з пенсійним фондом, вони вже там є, занесені її дані, бо вони поступають в режимі онлайн. І ми по тих даних, які є в пенсійному фонді, призначаємо матеріальне забезпечення.
Своїм правом скористалося майже 2,5 тисячі безробітних, зареєстрованих у центрах не за місцем постійного проживання. З них 500 осіб з інших регіонів. Сьогодні на обліку у центрах зайнятості Полтавщини перебуває 216 таких громадян.